Доброго вечора! Сьогодні ми з вами почнемо читати казку Василя Королів-Старого «Як бідний хлопець щасливо оженився». В одному селі жив бідний чоловік і мав трьох синів. Одного дня старший син сказав: «Няньку, я піду служити, аби щось заробити, бо так ми не проживемо». Старий не перечив, не спиняв його, а на другий день син вирушив у світ. Ішов, скільки йшов, і завернув до одного заможного пана проситися служити. Пан найняв хлопця, а в ті часи у тій державі 3 дні служби рахувалися за рік. Рано вранці господар наказує слузі: «Тепер підеш у поле орати. Як поориш ниву, то відразу й висієш на ній один коблик пшениці». Слуга вийшов у поле і зорав стільки землі, скільки було треба, щоб засіяти одним кобликом пшениці. На другий день так само орав землю і засівав пшеницею. А третього дня пан йому і каже: «Ну, підеш орати й нині, та дам тобі сіяти лиш віко зерна. Посієш його, і все, що вродиться на ниві, то й буде твоя плата за один рік служби». Хлопець рано вийшов на визначене місце та роздивився він довкола, а там росте густий чагарник. Задумався, що йому робити. Не може там орати, доки ті корчі разом із корінням не повириває. «Ага, – сказав собі, – не буду я нічого корчувати, ліпше най все пропадає». На тому зібрався, лишив серед поля волів, плуга, пшеницю й вернувся додому. Брати визвідують його, у кого він служив, яка була плата й де вона. «Ото моє діло, – відповів їм старший брат, – увижу, скільки заробите ви».
Але кортіло й двом молодшим братам роздивитися по світу, гроші заробити. І рушив у дорогу середущий син, аби десь послужити. Іде, іде, й потрапив якраз на той хутір, де перед тим служив старший брат. Тепер середущий почав просити багача, аби взяв його на службу. «Добре, хлопче, – відповідає пан, – я тебе наймаю. Завтра підеш у поле орати». А на ранок, лиш зазоріло, пан передав йому один коблик пшениці, аби зобрав ниву і висіяв на ній те зерно. Слуга вийшов у поле і зорав якраз таку ділянку, аби її засіяти один кобликом пшениці. Та й засіяв ниву дуже красно. Так було й на другий день, а третього дня пан каже своєму слузі: «Ну, хлопче, тут маєш одне віко зерна. Посій собі, і все, що з нього вродиться, то й буде твоя плата за один рік служби». Середущий син увидів, яке там на полі страшне чагарниччя, і теж вирішив: «Ага, не буду я ті корчі виривати, ліпше вже най пропадає плата». На тому зібрався, лишив серед поля волів, плуга, пшеницю й вернувся додому. Дома брати звідають його: «А де плата, котру ти заслужив у наймах?» «Чого ви тим журитеся?» – відповів їм хлопець, – «ото моє діло». Тепер пішов шукати собі службу наймолодший син. І він найнявся до того багатого пана, в котрого вже служили його старші брати. Першого дня він пішов орати і висіяв один коблик пшениці. Те саме вчинив хлопець і на другий день. А третього дня пан і каже йому: «На, хлопче, отут маєш одне віко пшениці. Зориш собі нивку, засієш її, і урожай буде твоєю платою за один рік служби».
Виходить наймолодший син бідняка в поле, але що він видить? Там одні корчі. Словом, ніде запустити плуга, доки не розчистиш ниву. Хлопець недовго думав, а підкотив рукави й почав виривати чагарі з корінням. Коли вже було видно, що розчищеного поля якраз вистачить для віка пшениці, красно поорав землю, засіяв її. Ну як, хлопче, готова робота, чи посіяв ти собі пшеницю? Звідає господар. Посіяв, пане. Добре, каже господар, як виросте й достигне пшениця, тоді прийдеш та й пожнеш собі урожай. Наймолодший брат вернувся додому, до свого вітця. Ну, де твоя плата? Посміхаються брати. Як настане час, то буде й плата, відповів їм хлопець. Коли пшениця стала достигати, прийшов наймолодший син бідняка в поле. Дивиться й не надивиться. Такий багатий урожай, що колосся хилиться мало не до землі. Хлопець нараз поспішив додому і попросив батько й старших братів, аби йому помогли зібрати врожай, що він дістав у плату за службу. Вони прийшли, пожали пшеницю і склали її у великі хрестці. Коли все було складено, старший брат і каже: Брати мої, аби із пшеницею якась шкода не сталася, сядемо під хрестцями і стережімо їх, доки батько піде додому і вернеться з возом. Але міркуйте, аби ми не позасинали. Старий пішов додому, а брати, кожний окремо, посідали під хрестці. Старший хутко зламав сон, а молодший брат сидів собі під хрестцем і дуже уважно позирав довкола. Нараз видить, на хрестець сіло якесь потя, вхопило один колос та й полетіло з ним.
Він побіг за потятком і навіть не стямився, як став у густій хащі, де нічого вже й не було видно. Хлопець виліз на високе дерево, помітив з вершка світло й рушив у той бік. Дійшов до одної великої варти, коло якої лежав якийсь велетень, прикритий величезною гунею. Хлопець тихенько підійшов до велетня і заліз у рукав. Коли той чоловічище пробудився і встав, легінь, що проти нього визирав мізерним чоловічком, випав із рукава. Велетень дуже здивувався і сам себе звідає, як потрапив сюди той дітвак. А потім і каже: ну, не бійся, хлопче ж, будеш мені за сина.